Другокласник Дмитро стає за гончарний круг. Обережними рухами грудку глини перетворює на тарілочку.
Попробуй тако пальчиком легесенько. З центру до краю.
Готовий виріб знімають ниткою.
Мені найбільше сподобалось робити тарілку, тому що вона дуже легка і мені дуже подобається по формі.
Коштує таке задоволення всього 70 гривень.
Кожна дитина до мене підходить і вона може зробити будь-яку роботу, яку вона вибирає. Тобто я допомагаю, але в цілому, тобто такий коротесенький навчальний процес, де дитина знайомиться з таким ремеслом, як гончарство. Це старовинне ремесло, воно дуже цікаве, це мілка моторика, це те, що потрібно зараз нашим дітям.
Майстер-клас гончарства – лише частина розваг, які підготували для дітей на фестивалі у четвертому ліцеї. Навчали також плести кошики із рогози та прикраси з бісеру. А на ярмарку продавали іграшки ручної роботи.
А скільки стоїть така пташечка?
Безкоштовно частували учнів та гостей стравами польової кухні. В меню гречана каша з тушонкою та чай.
Каша на дровах в котілку, пропітаний димком.
Школярі вишикувались в чергу за своєю порцією смачнющого частування.
Вона мені дуже-дуже смачна. Я побачила, як там готують, і там дуже класно. І собі я колись бабусі допомагала це робити, і дуже мені сподобалось.
Усю виручку з майстер-класів та ярмарку спрямують на допомогу захисникам.
Мета не лише благодійність, хоча це є в першу чергу, а ще і прищеплювати любов, повагу до українських традицій. Так і наступна, третя вже місія – це навчити ось тим всім народним речам, які можуть навчити народні умільці.
Освітяни в Вінниці виховують справжніх патріотів і вже не вперше організовують заходи для підтримки Збройних сил.
Ми змогли укомплектувати 150 аптечок, які відправляємо на фронт. Школи могли зібрати кошти і передати на 2 позашляховика, на 4 мавіка, на 2 старлінка, на бронежилети, на ремені для автоматів, на коліматорні приціли і на дуже-дуже важливих речей. Тому що нашим захисникам дуже важлива наша підтримка.
Під час фестивалю вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень.